І у вересні ось так в мене кейлик виглядає, капустка листкова. Вона дворічна, рахується як дворічна. Така ось рослинка височенька. Ось, і ось друга інша рослинка, це інший сорт, Тоскана називається. Тоскана. Але тут земелька у нас трошки не вдобрена, і вона, ця рослинка, невисока. Хоча вона метр виростає. У мене на іншому городі вже мені до пояса, вище пояса вже. В общем, десь метр двадцять вже рослинка така сама. А ця, бачите, невисока тут на цьому городі. І зараз салат з нього, ну, не дуже. Якби смузі робити, то да, було б добре. Але взимку, як воно не боїться морозу, це листячко, взимку можна зривати його, воно розмерзається і робити салати. І ця рослинка дуже смачна стає взимку. Дуже-дуже.